Привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада, і е, я, Алла Моренець, разом з вами будемо розглядати відгук на ось таку лінійку N U Sensitive Plus. Е, ця лінійка вийде в жовтневому каталозі. Мені, як б'юті-амбасадору восьмого філіалу, взагалі всім б'юті-амбасадорам її е, е, вислали для того, щоб ми її протестили і розказали вам свій відгук. Я вам хочу зараз відзняти саму лінієчку, а якщо ви е, зайдете на мою сторіночку в Instagram, там ви побачите, як я буду тестити ці продукти вранці та ввечері. І е, перше, що я беру до рук, це у нас кремовий, кремова ось така е, засіб для вмивання Sensitive Plus для всіх типів шкіри. Е, така ось умивалочка кремова сто п'ятдесят мілілітрів. Е, скажу вам, вперше буду пробувати кремовий засіб для змива-, для вмивання, тому що я люблю пінки, але буду пробувати ось такий кремовий. Вся лінійка називається правильно Sensitive Plus відновлення колагену. Як ми знаємо, колаген ми починаємо втрачати після двадцяти п'яти років. Вся лінійка, можна її використовувати після двадцяти п'яти років, вона протестована, гіпоалергенна і підходить для будь-якої шкіри. Слюду я вже зняла, кожна, кожні ці дві упаковочки прийшли в слюді, але я її познімала. Так, і в руках я держу ось такий для нашої шкіри навколо очей відновлення колагену Sensitive Plus. Ми з вами відкриваємо і бачимо ось такий малесенький, там інструкція у нас залишилась, ось такий малесенький кремчик п'ятнадцять мілілітрів. Це у нас для шкіри навколо очей. Відновлення колагену, нагадую. І далі відкриваємо ось такий кремчик для обличчя. Він у нас теж був у слюді, але я її зняла для того, щоб швиденько вам відкрити і не займати багато часу. Ви ось тільки погляньте, яка класна упаковка. Він приходить в такому матовому, вірніше прийде, тому що це новиночки жовтневого каталогу, нагадую. Він вам прийде ось в такому матовому склі. До речі, дуже, дуже гарна упаковка, мені подобається. І коли ми відкриваємо, завжди ми бачимо захисний ось такий, е, захисну таку плівочку, вона у нас пластикова йде, так? І е, ви можете переглянути, просто побачити, скільки тут багато продукту. Е, до речі, він крем стандарт п'ятдесят мілілітрів, але продукту дуже-дуже багато. І тестую на собі відразу, щоб ви зрозуміли. Е, крем Дуже-дуже легкий. Напевно, він буде зволожувати обличчя, відчуваю, і живити, тому що живлення відразу відчула. Крем для обличчя Sensitive Plus відновлення колагену з технологією Avon New Protinol. Нагадую, що в кожен крем уже входить протінол. Ця лінійка підходить для всіх типів шкіри, навіть чутливої, тому що я не відчуваю віддушок. Якщо я не відчуваю віддушок, віддушок, це говорить, що серія гіпоалергенна. І е, тому підходить для чутливої шкіри. Що робить ця лінійка? Лінійка заспокоює шкіру, надає їй молодого вигляду. Взагалі вся лінійка дерматологічно протестована і не містить віддушок. Це вже я вам сказала. Спосіб застосування: ми вранці та ввечері наносимо крем легкими масажними рухами на суху попередньо очищену шкіру обличчя та шиї. Не забуваємо про зону декольте, тому що це і є продовження нашого обличчя. Ось так. І е, ось такий кремовий засіб я забула вам показати. Він, ну, кремчик ось такий, так? Тому е, забігайте на мою сторінку Instagram, будемо тестити разом з вами нову лінійку, яка вийде у жовтневому каталозі. Буду вдячна за вподобайки. До зустрічі!